Гренландія або американська, або нічия. Дональд Трамп знову повернувся до ідеї, яка ще кілька років тому здавалася ексцентричним жартом, а сьогодні стала пріоритетом національної безпеки США. Білий дім відкрито заявляє, найбільший острів планети має змінити прапор, аби не стати плацдармом для Китаю чи Росії. А член Палати представників Сполучених Штатів Америки, республіканець Ренді Файн, вніс до Конгресу законопроект про анексію Гренландії. Натомість Європа та Данія називають такі апетити загрозою самому існуванню НАТО. Чи стане Арктика новою точкою розколу західного світу, розбиралася Софія Жилінська.
П'ять гелікоптерів і невелика кількість десанту. Саме стільки сил, за словами данських політиків, потрібно США, щоб узяти острів під контроль. Гренландія втричі більше за Францію площею. Фактично немає власної армії, лише дві собачі упряжки, як іронічно зауважив сам Дональд Трамп. Проте за цим сарказмом криється твердий стратегічний розрахунок, контроль над Арктикою та її колосальними покладами копалин.
Нам потрібна Гренландія заради національної безпеки. Мені це казали вже давно, задовго до того, як я балотувався. Я маю на увазі, що люди говорять про це вже давно. Там приблизно 45 тисяч осіб населення. Люди навіть не знають, чи має Данія якесь законне право на цей острів. Втім, якщо і має, їм слід відмовитися від нього, адже Гренландія нам потрібна для гарантування національної безпеки. Це заради вільного світу. Я говорю про захист вільного світу.
У самому Нууку, столиці автономії, місцеві лідери п'яти партій вже виступили єдиним фронтом. Вони не хочуть ставати американцями. Проте Вашингтон акцентує на історичному контексті. Спецпосланець Трампа Джеффі Лендрі вже встиг звинуватити Данію в окупації острова після Другої світової війни. Так він натякнув, що саме США є справжніми захисниками суверенітету Гренландії.
По-перше, я вважаю, що до слів американського президента слід ставитись серйозно, коли він стверджує, що хоче Гренландію. Та водночас я хочу чітко заявити, що якщо Сполучені Штати вирішать атакувати військовим шляхом іншу країну НАТО, то все зупиниться, тобто включно з НАТО, а отже зникне безпека, яка існувала з кінця Другої світової війни.
Стратегія Трампа – гра вдовгу. Його адміністрація активно підігріває тему повної незалежності острова від Копенгагену. Розрахунок простий. Незалежна Гренландія зможе підписувати прямі військові угоди з США без схвалення данців. І ґрунт для цього є.
Згідно з опитуванням громадської думки 2025 року, 56% гренландців заявили, що проголосують за незалежність. Водночас 28% відзначили, що проголосують проти суверенітету.
Така ситуація збентежила європейців. Лідери Франції, Німеччини, Італії та Британії видали спільну заяву. Гренландія належить її народу. Проте за дипломатичними лаштунками обговорюють сценарій гіркої пігулки.
Видання «Політико» повідомляє, Брюссель може погодитися на розширення американської присутності на острові, але лише в обмін на тверді гарантії безпеки для України.
The future of Greenland is a decision for Greenland and for Denmark exclusively.
Майбутнє Гренландії – це рішення винятково народу Гренландії та Данії. З позиції НАТО ми повинні більше інвестувати в арктичний регіон через зміну середовища загроз.
It's their decision. Secondly, from a NATO context, the way I would frame it is that
Це наш північний фланг.
Of course, the messages that we hear regarding Greenland are extremely concerning, and we have had discussions also among the Europeans.
Звісно, повідомлення, які ми чуємо щодо Гренландії, викликають надзвичайне занепокоєння. Серед європейців навіть точились дискусії, якщо це реальна загроза, то якою буде наша відповідь?
So if this is a real threat, and if it is, then what would be our response?
Оскільки Данія була добрим союзником Сполучених Штатів, і всі ці заяви насправді не сприяють стабільності світу, як на мене.
So as Denmark.
Експерти зазначають, крім питання безпеки, Трампа приваблює ідея територіального розширення, шанс увійти в історію як президент, який зробив Америку більшою буквально. А бонус до цього – поклади рідкісноземельних металів, хоча їх видобуток у льодах поки що залишається надто дорогим для бізнесу.
Well, from a security standpoint, this is the argument that Trump has repeated the most.
Питання безпеки – це аргумент, який Трамп повторював найчастіше.
From a security standpoint, it doesn't quite make all that much sense because
Однак це не зовсім має сенс, тому що чинна угода, а також політична добра воля, яка супроводжує її практичне впровадження, передбачає, що США, ймовірно, зможуть отримати більш-менш усе, що їм потрібно в Гренландії, просто ввічливо попросивши.
the U.S. argument is that it needs Greenland for national security, but the agreement in place.
Наразі Гренландія перетворюється на найбільший геополітичний іспит для Заходу. Якщо раніше острів був символом арктичного спокою, то тепер він став розмінною монетою у великій грі. Для Європи та Данії це питання суверенітету та виживання НАТО у тому вигляді, в якому ми його знаємо. Для США – безальтернативний крок, щоб закрити двері в Арктику перед Росією та Китаєм. А для України це несподіваний шанс отримати американські гарантії ціною європейських поступок у льодах. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.